Настав час знайомства з батьками мого хлопця. Щоб всім було легше, вони з братом домовилися провести таку зустріч колективно, обидва зі своїми дівчатами. Настав день зустрічі, сидимо у них, чекаємо, коли прийде мама з роботи. Відкрилися вхідні двері, і вони разом пішли зустрічати. Мама була втомлена, але в хорошому настрої. Ми почули з вітальні таку фразу: «Я так втомилася, їжі мені, алкоголю та дівчат». Її вираз обличчя треба було бачити, коли вона зайшла, а там її чекає накритий стіл, вино та дві дівчини. Хлопець запропонував піти на льодовий каток, покататися. Я б з радістю погодилася, але не змогла, бо скоро мали завітати гості з Краснодару, про що я і сказала хлопцю. Він, звісно, засмутився та пішов прибирати квартиру. Мене це здивувало, але зраділа, що коханий вирішив про мене так попіклуватися. Десь наприкінці дня, втомлений, вилизавши всю хату, він запитав: «А гості то коли приїдуть?» Закінчували з чоловіком ремонт у квартирі. Я була в декреті, а він цілими днями на роботі. Слідкувати за бригадою будівельників довелося мені. По завершенні робіт настав час оплати. Коли чоловік віддав оплату прорабу, частину він повернув назад. На моє здивоване лице почув: «Наша бригада не зустрічала кращої хазяйки, ніж ця жінка. Вона про нас піклувалася, як рідна мати, тому ми прийняли спільне рішення так віддячити». А я просто побачила, як вони їдять їжу швидкого приготування, і мені стало їх так шкода. Робити все одно нічого. Годувала їх супами, компотами, котлетками. Щастю чоловіка не було меж.